Test Driven Development – концепція, коли ти пишеш тести на функціонал, якого по факту ще навіть не існує. Тому виникає питання доцільності даного підходу і чи дійсно він пришвидшує час розробки. В теорії все виглядає дуже красиво, але на практиці взагалі не зрозуміло, як використовувати даний підхід. Тому сьогодні розглянемо реальний приклад. Уявимо ситуацію, що у нас є бекенд-сервер, який повертає абсолютно непрогнозований якийсь динамічний результат. Тобто це може бути об'єкт, може бути масив, може бути просто якась стрічка, числа, ну, що завгодно. Масив масивів, об'єкт об'єктів, неважливо. А нам треба розпарсити цей об'єкт і дістати з нього абсолютно всі строки і вивести їх якось на UI. Завдання насправді досить комплексне, і спочатку навіть не зрозуміло, з чого починати цю імплементацію. А якщо не зрозуміло, з чого починати імплементацію, то це означає, що починати треба з тест-кейсів. Отже, створимо test suite, в якому будемо описувати наш перший тест-кейс. Почнемо з простого. Якщо ми на input отримуємо строку, то як результат повинен бути масив з одним елементом, цією строкою. У другому тесті інпутом вже буде масив, який треба буде проітерувати і дістати з нього всі строки. В третьому тесті як input будемо приймати мапу. Тут нам треба проітерувати усі значення цієї мапи і теж сформувати масив строк. Наступний тест створюємо суперкомплексний, який буде містити усі можливі комбінації вкладень, масивів, об'єктів, що дає нам зрозуміти, що треба створювати метод рекурсивно і рекурсивно пробігатися по всіх цих значеннях. І наостанок додамо тести, коли як input приймаємо інші типи. В таких кейсах функція повинна повертати пустий масив. Можемо тепер прогнати всі ці наші тести, і очікувано всі вони зафейляться, тож можемо перейти до написання імплементації. Так як наша функція повинна повертати масив строк, тож ми можемо одразу прописати return пустий масив. Проженемо ще раз тести, подивимося, чи змінилися результати. Тепер можемо потрохи додавати імплементації для того, щоб задовольнити усі наші тести. У першому тесті ми перевіряємо, чи input є стрінгою. Тож додамо таку саму перевірку всередину нашого parseStrings методу. Запускаємо тест, перший тест паснутий, можемо рухатись далі. Додаємо перевірку, чи input є масивом, і створюємо проміжну змінну result. Далі ітеруємо по всіх елементах інпуту і рекурсивно дістаємо всі строки з них. Додаємо результати в масив result. Можемо перевірити, чи проходить наступний тест. Бачимо, що тест пройшов, отже, можемо додати ще перевірку на те, чи input є мапом.
Розширимо наш if, а також додамо змінну values, яка буде містити елементи, потрібні для ітерації. Проженемо ще раз тести і бачимо, що наш код готовий. Таким чином, Test Driven Development підхід дозволив нам написати імплементацію, на перший погляд, досить нетривіальної задачі. Тому не обов'язково при перших же ж труднощах бігти за допомогою чат GPT. Але якщо і питаєте у чата GPT рішення, то тоді обов'язково покривайте той код, який він запропонує, тестами. На сьогодні все. Усім па-па!